На заході країни у п'ятницю переважно мінлива хмарність, але в Луцьку, Рівному та Львові в цей день буде ясна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +8 до +21. На півночі та у центрі, за прогнозами синоптиків, день буде ясним. Нічна температура від +9, денна до +18. На півдні країни в четвер має бути хмарно з проясненнями на території всього регіону. Температура повітря вночі від +8, вдень до +20. На сході, за очікуваннями синоптиків, переважно мінлива хмарність, але над Харківщиною та Донеччиною день має бути ясним. Нічна температура від +7, денна до +18. Суботній день в західних областях, за прогнозами синоптиків, буде безхмарним та теплим. Температура в регіоні від 7 до 21 з позначкою плюс. На півночі та у центрі має бути переважно ясно, але в Києві, Чернігові та Сумах цього дня буде невелика хмарність. Вночі від +6, вдень до +18. В південних областях країни синоптики прогнозують мінливу хмарність по всій території регіону. Температура повітря від нічних +10 підніметься до +19 вдень. Суботній день для східних областей виявиться теплим та ясним. Температура від +8 до +20 градусів Цельсія. В неділю на західних територіях країни дощитиме, але в Ужгороді без опадів. Вночі від +9, вдень до +17. 9 жовтня на території більшості областей півночі та центру пройде дощ, але на Полтавщині цього дня ясно, а в Сумах, Черкасах та Кропивницькому хмарно з проясненнями та без опадів. Температура від +7 до +18. На півдні в неділю, за прогнозами синоптиків, в Херсоні та Миколаєві буде ясно, а над Одещиною та у Криму мінлива хмарність. Найнижча температура вночі +11, найвища вдень +20. На сході синоптики прогнозують ясну погоду лише у Харкові, в решті областей регіону хмарно з проясненнями. Нічна температура від +9, денна до +19.